Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як наш світ, ну буквально на очах переїжджає в онлайн. Від замовлення їжі до отримання паспорта. Усе це тепер відбувається у цифровому просторі. Давайте ж розбиратися, як ця трансформація змінює життя в Україні.
От просто задумайтесь, скільки разів просто за сьогоднішній ранок хтось десь оплатив каву телефоном, перевірив оцінки дитини чи записався до лікаря онлайн. Рахунок іде на мільйони. І найцікавіше, що ми цього навіть не помічаємо. Це стало настільки звичним, як дихати.
І це ж не просто про зручність, правда? Це справжня революція. Речі, для яких раніше треба було витратити півдня, стояти в чергах, збирати папірці, тепер вирішуються кількома дотиками до екрана смартфона. Це абсолютно новий спосіб жити.
І почнемо, мабуть, з того, з чим ми стикаємось найчастіше – з бізнесу. Як усі ці компанії від маленької крафтової пекарні до таких гігантів, як Розетка, взагалі знаходять своїх покупців у цьому безмежному онлайн-світі? Ключове слово тут – інтернет-маркетинг. По суті, це та ж сама реклама, що й раніше, але набагато-набагато розумніша. Її мета не просто показати свій товар усім підряд, а знайти саме ту людину, якій він потрібен, і зробити це так, щоб покупка відбулася.
І це не просто хаотичне розміщення банерів, ні, це ціла стратегія. Все починається з питань, чого ми хочемо досягти і хто наш клієнт. Потім створюється сайт, така собі онлайн-вітрина, далі його просувають. Але найголовніше – це останній крок – постійний аналіз. Що спрацювало, а що ні. Саме це дозволяє бути ефективним.
А інструментів для цього цілий арсенал. Наприклад, S E O-оптимізація – це коли ви щось гуглите і потрібний сайт з'являється у перших рядках. Бачили рекламу, яка ніби переслідує вас на різних сайтах? Це контекстна реклама. А все, що ми бачимо в стрічках соцмереж, це вже S M M. Кожен інструмент працює на те, щоб бізнес і клієнт знайшли одне одного.
Окей, товар знайшли, вибрали, і що далі? А далі оплата. І тут ми переходимо до іншої, не менш вражаючої цифрової революції. Революції в наших з вами гаманцях, які тепер теж живуть у смартфонах.
Інтернет-банкінг звучить складно, а по суті це ціле банківське відділення, яке працює двадцять чотири на сім, без вихідних і обідніх перерв, прямо у нас в кишені. І для цього не треба нічого, крім звичайного браузера чи застосунку на телефоні.
А що там можна робити? То практично все. Перевірити, скільки грошей на картці, скинути борг другові, заплатити за інтернет, не вставаючи з дивана, миттєво заблокувати картку, якщо її загубили. Такі сервіси, як Приват двадцять чотири або Ощад двадцять чотири сім, перетворили банківську рутину на справу кількох секунд.
Гаразд, з бізнесом і фінансами розібралися. А як щодо чогось більшого? Наприклад, взаємодії з державою? Виявляється, концепція «держава у смартфоні» – це вже давно не фантастика, а наша з вами реальність.
Електронне урядування – це не просто сайти міністерств. Це ціла філософія, ідея якої в тому, щоб держава стала сервісом – зручним, зрозумілим і, що дуже важливо, прозорим. Головна мета – менше бюрократії, менше корупції, більше ефективності.
Ну і, звичайно, найвідоміший приклад – це Дія. Мабуть, немає людини, у якої не встановлений цей застосунок. Паспорт, водійські права, документи на дитину, подача заяв – все зібрано в одному місці. Справжнє єдине вікно до державних послуг.
Інший потужний інструмент – це Прозоро. Раніше державні закупівлі були такою собі чорною скринькою. Тепер же будь-хто може зайти і подивитися, на що і як витрачаються бюджетні гроші. Це просто неймовірний крок до прозорості.
І ще один важливий елемент – електронні петиції. Це прямий інструмент демократії. Є ідея, яка хвилює суспільство. Можна створити петицію, зібрати підписи, і влада буде зобов'язана її розглянути. Це можливість бути почутими.
Так, картина вимальовується дуже оптимістична. Зручно, швидко, прозоро. Але, як завжди, є одне «але». Будь-яка така масштабна зміна неминуче стикається з проблемами. Давайте поглянемо на зворотний бік медалі.
І ось тут починається найцікавіше. З одного боку, блискучі обіцянки ефективності й доступності, а з іншого – реальність, у якій стара бюрократична система не завжди хоче змінюватися, а стабільний інтернет є далеко не в кожному селі.
І це підводить нас до ключової проблеми, яку експерти називають цифровим розривом. Це буквально прірва. Прірва між молодим мешканцем великого міста, для якого будь-яка онлайн-послуга – це дрібниця, і, наприклад, літньою людиною з маленького містечка, для якої смартфон – це складний і незрозумілий пристрій.
І щоб подолати цю прірву, потрібен комплексний підхід. Потрібні гроші на інфраструктуру, потрібно вчити людей цифровій грамотності. А над усім цим, як дамоклів меч, висить питання кібербезпеки. Бо чим більше нашого життя в онлайні, тим більші ризики.
І наостанок питання, на яке немає простої відповіді. Що ми цінуємо більше – максимальну зручність, коли все можна зробити в один клік, чи все ж таки безпеку наших персональних даних? Де знайти цей баланс? Це, мабуть, і є головний виклик нашого цифрового майбутнього.